Олеся Максимець. Господь дарує шлюб, а люди руйнують. Останні 3 роки Ірина все більше переконувалася, що її сімейне життя не приносить їй жодного задоволення. Натомість незадоволення шлюбом росло з кожним днем. Ларисо, я сама собі дивуюся, як це я за нього вискочила заміж, жалілася вона подрузі. Таке враження, що в нас зовсім нічого спільного. Наші стосунки себе вже вичерпали. Ти що, хочеш розлучитися? Мабуть, так, бо я не бачу іншого виходу. Так, як ми живемо нині, я більше жити не хочу. Зачекай, а що саме тебе не влаштовує? Та буквально усе. Тимофій встає о 5 ранку, заняття у дворі на спортивному майданчику, повернувшись, приймає душ, готує свою традиційну яєчню з помідорами і ковбасою, варить каву і йде на роботу. А повертається після 21 години. Що, кожного дня? Так. Каже, що багато роботи. Повечеряв, погрався з Мироном і спати. До речі, субота в нього робочий до обіду, а в неділю він просто спить або грається з малим. Коли кажу, що хочу провести з ним час, віднікується. Мовляв, за тиждень наробився, як кінь, в мене відчуття власної непотрібності в його житті. Ну, а в спортзалі до мене почав залицятися тренер. Постійно цікавиться мною, запрошує на чай, каву. Жінка була переконана, що її шлюб доживає останні дні. Тож вирішила зробити ще 2-3 спроби врятувати його, а коли ні, то подасть на розлучення. Однак ні пропозиція поїхати в неділю на відпочинок за місто, ні варіант із романтичною вечерею Тимофія не привабив. «Кохана, я ледве ноги волочу», – відповів він. «Нас оті півроку на роботі такий завал, що просто жах. Та я бачу», – Ірина сердилася, і там завал, і тут, ледве прийшовши додому, завалюєшся на ліжко. То життя? Їй у відповідь долинув потужний храп чоловіка, що ще більше розізлило жінку. Аби не влаштувати грандіозного скандалу, адже поруч спав і син, Ірина схопила сумочку і пішла в магазин. «Дитино, що трапилося?» – запитала бабуся Зіна, яка жила в сусідньому будинку на першому поверсі. «Останніми днями й не заходиш до мене. Пробачте», – мовила молода жінка і розплакалася. За якихось 10 хвилин вона сиділа на кухні квартири, де росла після загибелі батьків.
Я бачу, що в нас із Тимофієм усе йде до розлучення. А то ще чому? Бабусю, він весь час проводить на роботі. Я вже забулася, коли і куди ми з ним виходили. Зачекай. Він не допомагає тобі по дому? Ні, звісно, що допомагає. Прибирає, привозить продукти і все, що я записую йому у список. Коли потрібно, розвішує одяг після прання, прасує його. То що тебе не влаштовує? Він не приділяє мені часу. Ми нікуди не ходимо, спілкування і те звелося до побутових питань. Зрозуміло, Іринко, зараз я дам тобі один лист. Прочитай його, будь ласка, дуже уважно і подумай про прочитане, добре? А чий це лист? Це мені писала моя сестра Катя. За якусь мить бабуся дістала з чималої коробки, в якій зберігала листи від родичів, старий пожовтілий конверт. Вийнявши лист, пробіглася поглядом і тоді простягнула його онуці. Дорога моя Зіночко, йшлося в листі, вибач, що довго не відписувала. Так склалося, що в моєму житті відбулося багато змін. Пам'ятаєш, я писала, що відчуваю, наче моє сімейне життя йде до закінчення, що Іван з ранньої і до пізньої ночі на роботі, а я сама з донечками цілими днями, що він практично нічого не допомагає мені, а натомість найняв якусь бабусю, яка мала б мені бути помічницею. Звісно, я їй відмовила і влаштувала Івану скандал, а тоді зібрала речі і наступного дня, коли він був на роботі, забрала дітей і переїхала в гуртожиток. Коли Іван повернувся додому і зрозумів, що я його залишила, так розхвилювався, що в нього трапився інфаркт. Звісно, я повернулася додому, залишила дітей на ту бабусю, яка мала мені допомагати, і цілими днями й ночами була поруч із чоловіком. Отоді й дізналася, що він так багато працював, бо ось-ось мав здаватися новий будинок, і директор пообіцяв, що коли Іван успішно завершить один проєкт, то нам виділять трикімнатну квартиру в цій новобудові. Мій чоловік готував нам сюрприз, а я, Зіночко, а я звела себе ревнощами, думками про те, що ні діти, ні я йому не потрібні. О, якби ти лише знала, як я картаю себе. Івана не було б інфаркту, все було б добре, та є каяття і нема вороття.
Бабусю, ти ніколи не розповідала про ту історію, мовила Ірина. А що розповідати? Що моя сестра підняла хвоста, забрала дітей і чкурнула з дому? Знаєш, що б не сталося, потрібно спілкуватися, ставити запитання, просити розповісти про те, що хвилює. Господь благословляє наші шлюби і сім'ї, а ми самі, не бажаючи працювати над стосунками, руйнуємо те, що маємо. Ти сама кажеш, що Тимофій багато працює, допомагає тобі, займається сином, а ти, Іринко, а що ти зробила, аби зрозуміти його? Подумай сама. Він зранку до ночі трудиться, аби забезпечити сім'ю, а тут ти зі своїм незадоволенням. Можливо, вам поїхати на відпочинок? Це лікує і тіло, і душу, і стосунки. Повір, зруйнувати те, що є, просто. Он, бачиш того чолов'ягу? Його дружина все нарікає, що за ним жінки самі бігають, але вона все робить, аби зберегти сім'ю. Виглянувши у вікно, Ірина отетеріла. Дорогою йшов той самий тренер, який розповідав їй про свою самотність. Ішов під руку з вагітною дружиною, іншою рукою тримав дівчинку років 6-7. Того вечора Ірина розпитала Тимофія про його роботу і запропонувала поїхати десь відпочити. Звісно, зрадів він. Я ж тому й взявся за цей проєкт, аби заробити грошей на відпочинок. Після його слів Ірина лише міцніше пригорнулася до коханого і подумки подякувала бабусі і за лист, і за розмову, і за збереження шлюбу.